Україна готується до перемовин про завершення війни. Канцлер Німеччини Олаф Шольц зателефонує російському диктатору Владіміру Путіну, аби обговорити те, на яких умовах можливо припинити бойові дії в Україні. Тим часом Ізраїль напав на Ліван та проводить там свою антитерористичну операцію. Отже, на яких умовах Україна готова говорити про припинення вогню та завершення війни і чому саме зараз канцлер Німеччини Олаф Шольц вже готовий говорити із Владіміром Путіном після такої досить тривалої паузи. Отже, видання Financial Times опублікувало великий матеріал про те, які зараз йдуть розмови серед дипломатів про можливі сценарії завершення війни в Україні. І за їх даними, Україна вже готується до можливості проведення перемовин про припинення вогню та завершення війни. Зокрема, журналісти пишуть про те, що в кулуарах Генеральної асамблеї ООН та на Заході під час візиту президента Зеленського до США українські дипломати були досить відкритими до ідеї проведення перемовин з Росією, зокрема в дуже цікавому форматі, в форматі обміну землі на конкретні безпекові гарантії. Отже, журналісти зазначають, що українська сторона начебто готова, зокрема, дозволити Росії залишитися на тих територіях, які були раніше захоплені, в обмін на отримання Україною конкретних гарантій безпеки. Фактично мова йде про замороження поточної ситуації, але з припиненням вогню. І зараз та ця ідея лунає в кулуарах міжнародних організацій, і українці, українські посадовці начебто вже більш відкриті про це. Як пише Financial Times, ще минулого року це була така тема табу для обговорення серед західних дипломатів, але зараз це вже активно обговорюють між Україною та західними партнерами. Крім цього, Financial Times зазначає, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга начебто під час приватних зустрічей більш відкрито говорив про можливість поступок Росії, зокрема, принаймні, аби дозволити окупантам залишитись на окупованих територіях в обмін на отримання Україною конкретних гарантій безпеки. Але про які саме гарантії тут йде мова і що саме хотіла б отримати українська сторона, що би ми хотіли отримати в обмін на це припинення вогню і загалом на яких умовах це реально можна досягти, цього реально можна домовитись про це. Отже, Financial Times також пише про те, що умовою для цього може бути вступ України до НАТО. Президент США Джо Байден зараз також більш відкритий до просування української заявки на членство в Північно-Атлантичному альянсі. Тут може на перемовинах йти мова про замороження війни, припинення вогню на поточних лініях фронту в обмін на вступ України до НАТО. І зараз в Білому домі ще більше підтримують цю ідею. Про це пише Financial Times. І раніше Президент Зеленський зазначав, що жовтень та листопад – це будуть такі місяці ухвалення важливих рішень. Як ми знаємо, в жовтні пройде зустріч союзників України у форматі «Рамштайн», але в такому ще більш незвичному форматі на рівні лідерів. Тобто не просто будуть міністри оборони держав-союзників України, а будуть очільники держав. І на цьому засіданні має бути і президент США Джо Байден, і він вже відкритий до просування заявки на членство України в НАТО. І крім цього, є такі думки на Заході, що президент Байден може дозволити бити вглиб території Росії та сприяти членству України в НАТО в обмін на перемовини з Росією та припинення вогню саме після проведення, після дати проведення президентських виборів, тобто після листопада. Адже після листопада, після того, як проведуть в США вибори президента, Байден буде залишатися чинним президентом аж до двадцятого січня, бо двадцятого січня буде інаугурація наступного президента. Отже, є деякий час між листопадом і січнем наступного року, і протягом цього часу в Байдена фактично будуть розв'язані руки, бо зараз він боїться дати дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії, адже це можуть використати республіканці, можуть сказати, що таким чином США наражають себе на ядерний конфлікт з Росією. Така риторика дуже популярна серед поплічників Трампа, серед його близького оточення, і тому Байден зараз не хоче давати цей дозвіл на далекобійні удари, бо в розпал виборів це можуть використати республіканці і можуть таким чином використати це проти атак проти Камали Гарріс і послабити рейтинг віце-президентки Камали Гарріс. І тому є така ідея ухвалити найбільш важливі рішення для України вже після президентських виборів, тобто після листопада і до, до кінця січня, і можливо, спробує президент Байден проштовхнути через ці, цей проміжок часу дозвіл на далекобійні удари, членство України в НАТО, принаймні якісь більш конкретні перспективи і гарантії безпеки. Мова тут йде про можливе врегулювання війни в Україні, зокрема про припинення вогню, якщо Байден зможе нам дати це членство в НАТО, прискорити цей шлях, дати удари вглиб території Росії, і тоді, можливо, можна буде з позиції сили домовлятися з державою-агресором. І про це якраз говорить президент Зеленський, це є частиною плану перемоги, саме збільшити кількість ударів по території Росії, так сильно натиснути на Росію, збільшити її біль настільки, аби вона вже не мала вибору, як, окрім як не брати участь в перемовинах, йти на поступки і на нормальних умовах завершувати війну, зокрема за умови отримання Україною гарантій безпеки. Отже, всі ці складові є великою ідеєю президента Зеленського і обговорюється у Вашингтоні. І, як пишуть журналісти, якщо щось, якщо Байден в останній момент не передумає, то ймовірно, що після президентських виборів у цей час до завершення каденції Байдена Байден спробує вирішити питання війни і фактично натиснути на Росію для завершення війни, замороження, припинення бойових дій на поточних лініях фронту, але за умови отримання Україною конкретних гарантій безпеки. Разом з тим є і коментар від нашого Міністерства закордонних справ. Зокрема, вони говорять, що Україна підтримує лише формулу миру президента Зеленського, але не буде йти на територіальні поступки Росії. Це зрозуміло, але навіть якщо буде заморозка війни на поточних лініях фронту, тут точно не буде йти мова про якісь територіальні поступки, бо ніхто, ні Україна, ні Захід не будуть в такому випадку визнавати окуповані Росією території російськими, бо це території України, і ем, такий варіант зараз обговорюється, зокрема можливість заморозки війни, припинення вогню на ось таких умовах, земля, тобто е, замороження війни в обмін на конкретні гарантії безпеки для України. І, до речі, в Білому домі також обговорюють можливість вступу якраз України до НАТО, бо НАТО – це найкраща гарантія безпеки для України у форматі, як колись Західна Німеччина вступала до НАТО, але є її проблематичні питання, зокрема, як конкретно визначити лінію так розмежування, якщо ту, ту червону лінію, яку Росія, якщо переступить, тоді буде фактично тоді союзники по НАТО вступлять у війну. Отже, яким чином можливо визначити лінію території так України через цю лінію фронту, які би захищалися Північно-Атлантичним альянсом, бо лінія фронту досить динамічна. Отже, є ряд проблематичних питань, але якщо буде політична воля, саме після листопада президент Байден може проштовхнути вперед план мирного врегулювання війни, припинення вогню з наданням нам конкретних безпекових гарантій, зокрема з гарантією членства в НАТО, і зараз це активно обговорюють на Заході і наші західні партнери. Тим часом німецька газета «Цайт» пише про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц зателефонує Владіміру Путіну вперше за два з половиною роки перерви. Вже давно Шольц не спілкувався із російським диктатором. Цайт пише про те, що ця новина це стало відомо після деяких заяв з боку канцлера Німеччини. Раніше Шольц сказав, що вже настав час для мирного врегулювання війни в Україні. Таку заяву ми почули від канцлера Німеччини, і вже зараз ми бачимо, що Олаф Шольц готовий зателефонувати Владіміру Путіну. І тут можна багато припускати, про що вони можуть говорити, але мова, ймовірно, буде йти про можливе припинення вогню, про можливі перемовини, і таким чином Шольц спробує поспілкуватись із диктатором Путіним, зокрема, і про можливе врегулювання війни в Україні. Але, як ми знаємо, раніше ці дзвінки не були не мали успіху ніякого. Останнє вони спілкувалися в дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. І за цей час, за два з половиною роки, жоден західний лідер взагалі не спілкувався із Владимиром Путіним, але Шольц хоче спробувати, і буде така розмова. Зокрема, це потрібно сприймати в контексті цього плану Заходу про, про замороження, припинення вогню в обмін на конкретні гарантії безпеки для України. Обговоримо сьогодні також ситуацію на Близькому Сході. Отже, цієї ночі Іран завдав потужного удару по Ізраїлю. Було випущено понад сто вісімдесят балістичних ракет. Отже, як відомо, раніше Ізраїль ліквідував майже всіх терористів Хезболли. одинадцять із десяти очільників терористичної організації Хезболла були вбиті спецслужбами та збройними силами Ізраїлю. Бо більше це потрібно було зробити Ізраїлю, аби уберегти свої північні, так, свої громади Ізраїлю, зокрема ті, які стикаються з жорстокістю Хезболли, з атаками з боку цієї терористичної організації. Опісля ем, Ізраїль оголосив про початок наземного вторгнення до Лівану для знищення всіх осередків Хезболли. І вже цієї ночі Іран, головний фінансист, спонсор цього тероризму на Близькому Сході, зокрема спонсор і організатор Хезболли, Іран атакував Ізраїль понад сто вісімдесят балістичних ракет. Випустили по території Ізраїлю. В Ізраїлі заявили, що більшість ракет було збито і є лише незначні такі пошкодження. Президент США Джо Байден вкотре доручив Збройним силам США охороняти, обороняти Ізраїль, і американські війська разом із військами Великої Британії брали фактично участь знову у відбитті цієї атаки на Ізраїль. Зокрема, є авіаносці збили багато балістичних ракет і фактично вдалося відбити цю атаку. І вже цієї ночі також була і відповідь від Ізраїлю. Знов Ізраїль завдав потужного повітряного удару по Бейруту, по Лівану, зокрема по об'єктах, військових об'єктах Хезболли. Маємо таку інформацію, і міністр оборони США Ллойд Остін провів телефонну розмову із своїм ізраїльським колегою, запевнив, що США будуть надалі захищати державу Ізраїль, і назвав цей ем, удар з боку Ірану варварським актом тероризму. І зараз фактично весь світ очікує, а якою ж буде тепер відповідь Ізраїлю, зокрема відносно Ірану. І тут Axios писало про те, що Ізраїль може вдарити по іранським ядерним об'єктам, по, по їх ядерних об'єктах, зокрема по тих об'єктах, які використовуються для для розроблення ядерної зброї. Це такий, можливий, найбільш потужна відповідь з боку Ізраїлю, але зараз ідуться консультації, перемовини між Ізраїлем і західним партнером, бо президент Байден боїться ескалації, хоче уникнути великої війни на Близькому Сході, але так виглядає, що Ізраїль йде на повну проти Ірану, зокрема, відбувається наземне вторгнення до Лівану, і зараз Ізраїль готовий, можливо, і навіть і покінчити з іранським режимом, зокрема, і та їхніми проксі-силами в цьому регіоні. І будемо далі аналізувати і говорити про те, як все ж таки Ізраїль відповість на це, і чи розпочнеться велика війна на Близькому Сході, зокрема, і на тлі війни в Україні. І це точно, звісно, відвернуло би увагу Заходу від ситуації в Україні, але будемо далі аналізувати цю ситуацію на Близькому Сході і обмін цими ракетними ударами між Ізраїлем та, зокрема, та Іраном. На сьогодні на цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!